Депутат Київради Ігор Мосійчук просто зараз гість нашої студії, воєнного щоденника. Пане Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Так, сьогодні справді історичний день для України. На цьому наголошують всі політики. Було ратифіковано одночасно, синхронно угоду з Євросоюзом. Але от саме ця остання картинка, така от певна ілюстрація, так само до сьогоднішнього дня, те, що ми могли побачити. До речі, Віталій Журавський, він один із авторів закону про люстрацію, який сьогодні ухвалили. Потім так само вибачалися по тому і Сергій Поярков за те, що ну трошки ну так сталося. Ну, але, як то кажуть, після бою, що, напевно, кулаками не махають. От як ви все ж таки дивитеся на цю ілюстрацію до історичного дня?
Ну, по-перше, я б назвав сьогоднішній день дійсно історичним, тому що це день національної ганьби. Треба говорити відверто. Те, що була проголосована асоціація, вона могла бути проголосована вчора, завтра, позавчора, в будь-який інший день. Але те, що передувало асоціації, і що, мабуть, було умовою пакту Путіна-Порошенка, а ми можемо прямо говорити про існування такого пакту вже зараз, є актом національної ганьби. На жаль, Верховна Зрада вибрала шлях ганьби, а в результаті отримає війну, як колись сказав Вінстон Черчилль. І ми бачимо, що війна йде, вона не зупиняється. Другий момент ганебний, який відбувся сьогодні, це те, що голосування за зрадницькі угоди по закони, за зрадницькі закони згідно пакту Путіна-Порошенка відбувалися в такому самому режимі, як колись також 16 січня так звані тиранічні закони Януковича. Нічим не відрізнялось. Тоді голосували руками, зараз вимкнули табло, вигнали журналістів, тому що не було голосів для цих законів, не було голосів. Я не є яструбом війни, я навпаки прихильник миру, але не можна допустити миру і добитись миру шляхом здачі територій, шляхом постійних поступок ворогу. Те, що сьогодні, по суті, відбулося, ще раз повторюсь, це не просто національна ганьба, але це перший крок президента і його команди в нікуди.
От це власне за це. Що стосується інциденту, який трапився під стінами Верховної Ради, я думаю, що наших прихильників там не було. Я думаю, що те, що відбулося, це від неконтрольованості ситуації тими, хто організовував захід даний. Чи досконалий закон проголосований сьогодні про люстрацію? Думаю, недосконалий. Чи призведе він до очищення влади? Думаю, не призведе. Владу можна очистити зараз двома шляхами. Ну, по-перше, виборами, які наближаються. По-друге, знизу. Треба говорити відверто, що люди мають прийти і сказати, що ти нам не підходиш. І чиновник має піти. Якщо сама влада не розуміє необхідності люстрації, і, як ми бачили, сім разів голосували навіть цей недосконалий законопроект. От і все.
Пане Ігоре, ми зараз намагаємося зв'язатися з Антоном Геращенком, радником міністра внутрішніх справ. От, зокрема, сьогодні там дуже активна дискусія з цього приводу розгорілася на його сторінці у Фейсбуці. Я зацитую, сподіваюся, що все ж таки вдасться нам вийти на зв'язок. После моего сегодняшнего поста, который почти достиг там порога в 1000 комментариев, мне в личку Facebook бренда часто приводят пример Уинстона Черчилля, который на одном из своих выступлений сказал: «Тот, кто хочет выбрать между войной и позором, выбирает позор, то по итогу он получает и то, и другое». Те, кто мне это писал в личку, намекают на то, что Украина после Минских соглашений, сегодняшнего голосования за законы об особом статусе Донбасса и амнистии получит по итогу и позор, и войну. В целом согласен, але є одне але. Уинстону было хорошо так говорить, когда фашистскую Германию и Англию разделяло 40 километров пролива Ла-Манш. Англии открыто помогала Америка, а в английском парламенте не было ни одного предателя или шпиона, работающего на Гитлера. В то время как у нас нет ни водных преград на пути российско-фашистских танков, ни прямой военной поддержки США и Европы. Ну а имена предателей, работающих на Путина в Верховной Раде, известны всем, и их число измеряется как минимум десятками. І можна, щоб довго не повторювати, преступлением будет не использовать это время для того, чтобы лучше вооружаться, создать больше добровольческих отрядов в армии, милиции, нацгвардии, состоящих из патриотов Украины, и, наконец, очиститься от предателей и балласта в органах власти сверху донизу.
Ну, я погодився з паном Антоном, але чому не погоджуюсь? Питання в тому, що окремі території, про які сьогодні йшла мова, це перш за все дасть можливість Наростити військову потугу окупантам і терористам. Там навіть прямо йде про створення народної міліції з числа місцевих мешканців. Тобто це легалізація тих, хто воював на боці окупанта, це факт. Хай би пан Антон прокоментував, яка це така народна міліція і яким таким законом України вона її існування і утворення передбачено. Другий момент ключовий – це те, що ми, по суті, відмовились від цих територій в перспективі колись, можливо, наростивши сили, їх повернути. Ми, по суті, сьогодні, не ми, а зрадники в Верховній Раді, по суті, сьогодні легалізували утворення такого собі українського сектору газу. По суті, а давайте поглянемо, хто ж голосував. Тих, від кого збирається очищати Верховну Раду Геращенко. Голосували комуністи, голосували представники партії регіонів і ті, хто до них примкнув, партія влади нинішня, прихильники Петра Олексійовича Порошенка. Тому, як на мене, то все те саме. В мене весь день перед очами стояла картинка з Банкової 1 грудня. Може, пам'ятаєте, коли тоді ще депутат Верховної Ради Порошенко стояв, а навколо нього повстанці співали одну речівку. Я не буду її в ефірі цитувати, думаю, глядачі розуміють. От в мене весь день спливала ця картинка перед очима, тому що це акт зради. І жодні дуті рейтинги, нічого не допоможе. Януковичу не допомогло. Якщо такими кроками влада буде рухатись в напрямку від національних інтересів, від інтересів народу, то нічого їй не допоможе. А те, що Геращенко зараз, а це по суті рупор Народного фронту, треба відверто сказати, не тільки МВС, він сам на одному з ефірів сказав, що я вже там заяву написав і в політику пішов, ну, на відпустку. Тому, коли ви його називаєте речником міністра, то він у відпустці.
Радником.
Радником.
Ну, радник. Він у відпустці, в офіційній. Він на телеканалі одному буквально в п'ятницю минулу заявив, що все, я написав заяву. Так от, він показав, що ці дві політичні сили, президентська і Народний фронт, це одне й те саме, тільки дурять людям голову, розказуючи, що Народний фронт буде захищати Разом країну.
Тут просто хочеться розібратися, можливо, з тими аргументами, що справді Україна не має тієї підтримки, так, і, зокрема, і, ну, якщо наводиться приклади і від Сполучених Штатів Америки, так, все ми маємо лише на вербальному рівні. А по-друге, якщо говорити про суто внутрішню, то українські аргументи, що для того інколи, щоб перемогти, треба відступити. І за цей час, ну, зокрема, і раніше Петро Порошенко говорив, коментуючи цей ще законопроект, поки він не став законом, що за ці 3 роки, а загалом наступний парламент, наступна каденція, може внести відповідні зміни до Конституції.
Наступна каденція може навіть імпічмент президенту проголосувати, а не тільки внести зміни. Мова зовсім про інше. Мова в даному випадку про те, що здаються території, дається можливість їх облаштовувати і готуватись до наступу далі. Плюс до того, ну, військові ж дії не припинились. Ми з вами очевидці того, що відбувається в Донецьку, Луганську і тому подібне. То наші війська підуть звідти? Виходить, що так. Виходить, що ми будемо йти, поки не припинять стріляти ті, хто наступають. А ті, хто наступають, прямо заявили, куди вони будуть йти. В Київ. Будемо до Києва. Наступною особливою територією буде що? Маріуполь, Бердянськ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса. Вони здали Крим. Вони зараз здають частину Донбасу. Ви говорите, тяжко воювати. Звичайно, тяжко. Так, ми не сильні. Так, нас не підтримують, наскільки, скільки б хотілося в світі. Але, може, ми недостатньо зробили для того, щоб бути сильними і для того, щоб була світова підтримка. Коли кажуть наперед, ми не знаємо, так вийшло, як Поярков сьогодні пояснював, то в мене є відповідь. Ви, шановний пане президент, при владі, ви найвища посадова особа, ви головнокомандувач. Ви несете пряму відповідальність, так само, як міністр ваш міністр внутрішніх справ, так само, як ваш прем'єр-міністр розділяють. І те, що ви в різних політичних силах, абсолютно нічого не значить для українського народу. Ви єдині.
Пане Ігоре, дякуємо, що прийшли до нас сьогодні. Будемо раді бачити вас ще в форматі воєнного щоденнику. Ігор Мосійчук, депутат Київради, був гостем воєнного щоденнику сьогодні. Ми йдемо далі.